Доброго вечора! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас двадцять друге грудня. І я вітаю вас. Я вітаю з тим, що сама довга ніч цього року в нас вже позаду. І тепер нас чекає додавання світла кожного дня. І я так сподіваюся, що це буде додавання гарних новин. І однією з гарних новин, я сподіваюсь, хоч для когось з дівчат, буде визначення обраниці нашого адвентика за двадцять перше грудня. Отже, сніга не нападало, але сніговичок готовий вирушати в дорогу. Отже, запитаємо у нашого рандомайзера, кого він обере сьогодні в якості обраниці адвентика двадцять першого дня, тому що я тут зовсім ні до чого. Я у нього тільки на підтанцовці. Ось. Наше двадцять перше. Ми його Зберігаємо і йдемо у гості до рандомайзера з надією, що серед п'ятдесяти шести коментарів він зробить вірний вибір. Отже, завчора у нас рандомайзер все чує. Бачите, хтось теж мольфарка передбачає і знає, що чує в нас рандомайзер. Оля Засоба, вітаю! Здається, це теж другий адвентик. Ха-ха. Тобто він почав таки дублювати. Бачите? Дівчата, ви йому сподобались, тому він обирає вас вже другий раз. Отже, Оля, робимо копію. От почув рандомайзер, бачите, дівчата, звертайтесь до нього. У нас залишилось ще, ще три дні. І, як то кажуть, і на вашу вулицю може залетіти адвентик. А ми поки що повертаємося до наших ой, справ. Дякуємо рандомайзеру. Скажіть йому, дівчата, два-три компліменти, і він буде весь ваш. Хоча б на завтра, коли ми будемо обирати долю адвентика двадцять другого дня. Отже, наповнюємо змістом адвентик. Ось так виглядає адвентик. До речі, я, зважаючи на те, що снігу немає, роздобула нашим адвентикам крила, щоб вони не їхали, а летіли до наших дівчат. І ви знаєте, адвентики дуже добре розміщаються на своїх літачках. Але єдине у мене питання до наших дублів, тому що я так гадаю, що два сюди не влізе. Але я щось вигадаю і на цей випадок. Отже, наш адвентик двадцять першого грудня повторює долю всіх наших чобітків. Вони ще чекають.
на свою відправку. Чекати їм залишилося лише три дні. Ще три таких адвентики дізнаються свій маршрут і будемо їх відправляти. А поки що дізнаємося таємницю двадцять другого дня, щось маленьке, легеньке, у адвент-календарі рукодільниці. Щось таке, знов голочка, мабуть, якась. Ну, ну я, я ж вам кажу, я бачу крізь картон, це голочка, навіть дві, але для в'язальниці, бачите? Це для прямих швів, а це для зигзагів нашої творчості. Бачите? Це такі пластикові голочки для в'язання. Знаємо. Ні, отак, гострим вверх. Ну, я ж забобонна, ви ж знаєте. Ось так, такі голочки. Дякуємо адвент-календарю, що згадав, що ми не тільки шиємо, а ще й в'яжемо. А в'яжемо ми зазвичай з пряжі, з дуже цікавої, гарної, різно, ой, кольорової. Обережно. Це нам завдання на завтра. Ви ж пам'ятаєте, ми ще зустрічаємось до самого Різдва. Отже, бачите, автомо-, авто вже нагружене подарунками. А ми ще в процесі. І розкриваємо, так би мовити, наступний тюбик з фарбами. Ой, щось яскравіше. Ну, ні, ніжніше. Хоча, може, і трошки яскравіше. Ну, дуже гарно. Наче схожі, але відрізняються. Вільних місць навіть при тому, що я їх уплотнюю, залишається все менше. Бачите? Бачите? Ну, видно, що трохи, трохи яскравіша, ніж от сусідня. От залишилося дві. Залишилося два місця. двадцять третє і двадцять четверте. Так, ми ж не забираємо. Щоб помилуватися якийсь час.
Отже, таємниці двадцять другого дня адвент-календарів відкриті, це щоб не блищало. Але питань не стає менше, тому що, по-перше, я ще в роздумах, як я буду поєднувати всі ці пасми між собою. А по-друге, у мене ж з'явилися нові питання. Я дуже дякую дівчатам, які підтримали мою ідею. Ні, ідея не моя, я її побачила, але вона мені сподобалась. І я хочу втілити в життя цю ідею. І саме між нашими дівчатами, українськими майстринями. Дякую дівчат, що підтримали. Хто ще думає, хто ще сумнівається, хтось вже готовий приєднатись. І тому у мене знов до вас питання. І саме відповіді на два питання, які хочу я вам сьогодні оголосити, допоможуть мені визначитися з розміром пакування для адвент-календарів двадцять двадцять чотири. Я розумію, що попереду цілий рік. Ну, майже цілий рік, тому що вже в листопаді адвент-календарі повинні бути готові. Зміниться час. Зміня... Змінимось ми. Зміниться навколишні обставини поруч з нами. Але ідея створення спільного адвент-календаря має право на існування. Тому я вас не буду чіпати до Нового року. Святкуйте, проводьте більше часу з рідними, з близькими, а вже в січні я хочу створити телеграм-канал, де буду збирати однодумців. І саме там ми будемо вирішувати, в якому форматі збирати ці адвент-календарі. Але у мене питання. Можливо, ви, коли я звертаюся саме до дівчат, які ведуть канали на Ютубі, тому що я знаю, що є майстрині, у яких багата аудиторія глядачів. У мене два запитання. Перше. Що б ви самі хотіли побачити у такому адвент-календарі? Ну, у ту мить, коли ви відкриваєте, от як я відкриваю, чого б хотілося побачити? Я хочу зібрати варіанти і подивитись, наскільки ваші побажання великі, щоб можна було зрозуміти. Я зрозуміла, що це вже мале, це вже на наступний рік не проходить за розмірами, за масштабами. Але ж торбинку можна пошити таку, можна трохи більшу. Можливо, можна вив'язати, як у мене Миколайчин чобіток. Зараз покажу.
Ось я ще в процесі намагаюсь дов'язати, дай Боже пам'яті, жовтень. Три брати-акробати, бачите? Ну, сюди багато що влізе. Тут ще ще халяви, бачите, скільки. Он більше, ніж у торбочку. А ще я знаю, є такий варіант, продаються заготовки таких картонних коробочок. Ні, не такі, величенькі. І туди влізе багато чого. Я хочу дізнатися варіанти багато чого саме чого вам було б приємно побачити у цьому адвент-календарі. Це питання стосовно побажання. А друге питання стосовно ваших можливостей. По-перше, це стосується дівчат, які вже захотіли прийняти участь у створенні спільного адвент-календаря. А ще я цілком з задоволенням вислухаю, прочитаю поради тих, хто ще не наважився, ще розмірковує, чи взагалі не збирається приймати участь, але знає, що зміг би вив'язати, чи зліпити, чи сплести, чи вирізати, чи склеїти. двадцять чотири, це максимальна цифра, двадцять чотири чогось. Це може бути двадцять чотири сніжинки, двадцять чотири ялинки, двадцять чотири підставки під гаряче, двадцять чотири одягнення для чашки, двадцять чотири цих яких? Чобітка, рукавички, шапочки. Справа в тому, що мені б, от коли б я відповідала на перше питання, чого б я хотіла побачити у цьому адвент-календарі, мені б хотілося, щоб все було різне. Я розумію, що у кожної в'язальниці свій почерк. І якщо в нас буде навіть п'ять сніжинок, вони будуть різні. І тримаючи в руках, ми будемо розуміти, що це сніжинка, це від Світлани, це від Оксани, це від Олени. Це, це така буде пам'ять, якої ні у кого більше не буде, тільки у вас. Але мені б хотілося якогось різноманіття, тому я хочу дізнатися, хто що зміг би зробити. Тому що, можливо, комусь хотілося б отримати якесь, ну що там вигадати таке, неперевершене, ну яйце Фаберже. Але, хоча хтось з бісеру може і сплести. Отже, я хочу визначитися з розмірами пакування. Для того мені потрібна ваша думка, ваша допомога, ваша порада. Що таке ви могли б зробити, що влізе, влізе в торбу? Ну, хай трохи більшу. Ну, ну, не мішок же. Хоча Якщо збирати цих гномів не по два, а по одному, бачите, яка гарна б вийшла торба. Розмір такий, десь п'ятнадцять на двадцять. Тому включіть, будь ласка, свою фантазію. Що може, з чого може складатися наповнення такого адвент-календаря? Тому що хтось з нас захоче побачити там пасмочку пряжі, хтось аксесуар для в'язання, хтось вже готову прикрасу для різдва, різдвяного та новорічного декору, тому що це буде адвент-календар саме до Різдва, до підготовки до Різдва в наступному році. Хтось захоче прийняти участь, але нічого ні плести, ні ліпити, а додати смаколики. Хтось додасть листівочку до кожного адвент-календаря. Хтось захоче додати сюрприз від б'юті-індустрії. Я бачила різні адвент-календарі. І солодощі, і б'юті, і каву, навіть пивний адвент-календар. Але я сподіваюсь, цього ніхто не запропонує. Ну, в нашій в'язальній спільноті. Тому в мене до вас прохання озвучити два варіанти. Перший, чого хочу, а другий, що можу. Теоретично, абстрактно, це не вимагає від вас обов'язкової участі у створенні цього адвент-календаря. Але я так сподіваюся, що на протязі наступного року я буду спокушати вас ідеєю створення цього адвент-календаря, і я сподіваюся, що ми наберемо таки двадцять чотири учасниці. Я собі ставлю це за мету. А щодо того, щоб зібрати адвент-календар зі шкарпеткової пряжі, до речі, я залишу посилання, я знайшла ще один, ще одну розпаковку адвент-календаря зі шкарпеткової саме пряжі від Ірини, але інша дівчинка достає пасмочки і розповідає. І ви побачите, Ірина там компонувала і збирала в наборчики по три таких пасмочки, щоб вистачило на пару. Але мені здається, було б цікавіше, щоб вони всі були різні. По-перше, шкарпеткова пряжа, вона універсальна, її можна між собою компонувати саме різні відтінки. Головне, щоб товщина була схожа.
По-друге, саме з моточка шкарпеткової пряжі навіть при вив'язуванні чоловічої пари залишається двадцять вісім двадцять п'ять грам залишку. І от, щоб не брати його для вив'язування наступної пари, а просто відкласти в бік і подивитися, що збирається. Можливо, не збереться двадцять чотири пасми навіть у мене. Можливо, збереться дванадцять. Це я тому кажу, що у Ірини оцей адвент-календар, що вона фарбувала сама і збирала ці набори, у неї дванадцять пасмочок в наборі. Ну, тому що у нас у всіх різні можливості. І тому помінятися адвент-календарями з пряжі шкарпеткової, з наборчиків, буде можливість і меншою кількістю, не обов'язково двадцять чотири. Знайдуться пари на двадцять чотири, хтось поміняє дванадцять, а хтось навіть три. Але це дуже цікаво спробувати попрацювати з незнайомою, новою для себе пряжею. Я не знаю, як ще будуть складатися наші з вами обставини, але я сподіваюся, що до наступного грудня в нас налагодиться життя і у нас буде більше вільного часу, більше можливостей з отримання нової пряжі, більше натхнення, більше позитиву, тому що я впевнена в нашій перемозі. Справа тільки часу та кількості лиха ще, яке ще накоїть в нашій країні ота сволота. Але ми, незважаючи або навіть всупереч тим клятим ворогам, повинні триматися, тому що нам вселяти оптимізм наших дітей, наших онуків. Ми повинні бути яскравим прикладом витримки та впевненості. І тому що наша творчість, як ота гірлянда у кафе напротив, вона заряджає позитивом людей навколо нас. Тому я з надією, з вірою в нашу перемогу хочу до наступного Різдва створити спільний адвент-календар. Якщо вийде в рамках цього адвент-календаря помінятися шкарпетковою пряжею, це буде просто дуже чудово. Якщо хтось захоче помінятися якоюсь іншою пряжею, є інші якісь артикули. Але я не знаю, як ще можна поєднати, у якому виробі ще можна простіше поєднати всі різні за кольором, За фактурою, за, за назвою виробника пряжу. Мені здається, шкарпетки – це самий чудовий варіант. Тому що з однієї пряжі можна вив'язати з двадцяти п'яти грам носочок, п'яточку і резиночку. А з іншої просто в хелікс додати, і у вас буде ну настільки індивідуальний дизайн шкарпеток, що ні у кого такого не буде. Тому саме шкарпеткову пряжу я вважаю найбільш доречною для створення пряжних адвент-календарів, тому що тут можна поєднувати всі ці двадцять чотири пасмочки у одній парі. Я розумію, що вузликів буде не початий початок, але ж не обов'язково всі поєднувати. Зберете ви три, п'ять, вісім таких пасмочок. І з ким поміняєтесь. І у вас вже будуть неперевершені оригінальні шкарпетки. Ну що, я вас вмовила? Але для цього в мене ще буде цілий рік. Я розпочну свою рекламну діяльність з січня, мабуть, тому що я вважаю, що зараз у вас є більш нагальніші справи. А у січні я зберу всю інформацію, визначусь з розмірами пакування адвент-календаря і розпочнемо всі разом. Ну, хто зголоситься, тому що ну, для мене це важливо як визначення себе як частини нашої в'язальної спільноти, тому що багато хто з вас вдома, з рідними, з близькими, у вас є з ким об'єднуватись. А для тих, хто не вдома, дуже важливе це відчуття зв'язку зі своїми однодумцями, з тими, з ким об'єднує творчість, ну, щоб відчувати себе причетною до нашої спільної ідеї створення краси да й тепла своїми руками. Тому я чекаю від вас допомоги у відповіді на два моїх питання. А поки ви будете розмірковувати і писати відповіді, я бажаю вам тихої ночі, Віри в дива і піднесеного настрою в очікуванні свята. До завтра, мої любі. Зустрінемося і дізнаємося, хто буде обраницею Адвентика двадцять другого дня грудня дві тисячі двадцять третього року. До завтра!